Вимикай буденність, вмикай премач.
Світ на межі катастрофи. В Індії розбився пасажирський літак, понад 200 людей на борту. Близький Схід от-от може спалахнути. США евакуюють дипломатів і готуються до ударів. Путін нарощує бойову міць. Москва вже бачить Україну плацдармом для наступу на Молдову і Румунію. А у Сенаті США міністра оборони змусили виправдовуватись за недостатню підтримку України. Вітання, мене звуть Карина Клишун і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну, і підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. І знову Боїнг, і знову катастрофа. В Індії розбився пасажирський літак, в якому перебувало понад 240 людей. Як повідомляють місцеві медіа, борт, що летів до Лондона, піднявся всього на 190 метрів і за 5 хвилин після зльоту впав на гуртожиток лікарів.
પ્લેનની સવારી જોખમી થઈ ગઈ.
Причини авіакатастрофи ще встановлюються. Проте на місце падіння відразу виїхали рятувальники. На місці трагедії величезна пожежа.
आग लगी, आग लगी, आग लगी बस्ती में।
Відомо, що на борту «Боїнг» були громадяни різних країн, зокрема Індії, Великої Британії, Португалії і Канади. Серед пасажирів колишній губернатор індійського штату Гуджарат. Усіх постраждалих терміново доставили до найближчих лікарень. Загинули всі 242 людини, які були на борту. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються. У минулих випусках ми розповідали вам про дивний ролик від голови нацрозвідки США про небезпеку ядерної зброї.
Closer to the brink of nuclear annihilation than ever before.
Сьогодні ми стоїмо ближче до межі ядерного знищення, ніж будь-коли раніше.
Political elite and warmongers are carelessly fomenting fear and tensions between nuclear powers.
Політична еліта та підбурювачі війни безтурботно розпалюють страх і напруженість між ядерними державами.
Perhaps it's because they are confident that they will have access to nuclear shelters for themselves and for their families that regular people won't have access to.
Можливо, це тому, що вони впевнені, що матимуть доступ до ядерних сховищ для себе та своїх сімей, до яких звичайні люди не матимуть доступу. Тож саме ми, народ, повинні висловитися та вимагати припинення цього божевілля.
So it's up to us, the people, to speak up and demand an end to this madness.
Ми повинні відкинути шлях до ядерної війни та працювати над створенням світу, де нікому не доведеться жити в страху перед ядерним голокостом.
We must reject this path to nuclear war and work toward a world where no one has to live in fear of
Так от тепер ми ще більше переконуємося в тому, що це попередження пов'язано з перемовинами між США та Іраном щодо ядерної зброї. Якщо дуже коротко, Іран хоче її мати, США проти.
Can't
Вони не можуть мати ядерну зброю, все просто.
Градус напруги росте, бо Іран не хоче, щоб йому хтось вказував, особливо Америка. США, в свою чергу, погрожує завдати удару по Ірану, якщо ядерні переговори проваляться. Не хочу нікого лякати і розповідати, до чого все йде, але посольство США в Іраку починає екстрену евакуацію дипломатів через напружену ситуацію в регіоні. Вивезення свого персоналу США готує із Кувейту. Зелене світло на виїзд отримали навіть сім'ї військових ВМС США в Бахрейні. Крім того, Британія попередила танкери та інші судна про додаткові ризики при перетині Перської затоки. Ну і вишенька на торті. Ізраїльські ЗМІ попереджають, що Ізраїль готується до нападу на Іран. І до нього залишаються лічені дні. І наміри ці, як пише видання New York Times, більш ніж серйозні, що неабияк непокоїть Білий дім.
На мою думку, Ізраїль дуже близький до нападу на Іран.
ישראל קרובה בעיניי לתקיפה באיראן הרבה יותר.
Ми за кілька днів від нападу.
Як думаєте, Близький Схід на порозі великого військового конфлікту? Загострюється ситуація і на українському фронті. Російська армія має успіхи на Сумському напрямку. Також росіяни захопили селище Дворічне в Харківській області та просунулися біля Довгенького та Западного. Та є просування в селі Богатир в Донецькій області. Фронт стає все ближче до столиці України. Чи думає Путін зупинятися? Чи хоче він миру? Звичайно, ні. Більше того, Путін доручив військовому командуванню у рази наростити бойові можливості сухопутних військ Росії.
И важно в кратчайшие сроки нарастить их боевые возможности, создать прочный задел для развития, обеспечить разработку перспективных образцов и систем вооружения, обладающих самыми высокими тактико-техническими характеристиками и модернизационным ресурсом. И, разумеется, новая госпрограмма вооружения должна стать эффективным инструментом для реализации недавно утвержденной стратегии развития военно-морского флота на период до 2050 года.
І поки Трамп дає Путіну чергові 2 тижні, Зеленський озвучує наступні територіальні цілі Росії. Одеса може бути наступною.
Our beautiful city in Odessa, and this beautiful city is a target for Russia.
Зрештою, знов-таки, ми сьогодні тут, у нашому прекрасному місті в Одесі. Це красиве місто є мішенню для Росії, і Росія хоче знищити його,
And it wants to destroy it like it did countless cities and our villages in occupied territories.
як це вже зробила з незліченною кількістю міст та сіл на окупованих територіях.
Russian war plans point to this region, Odessa, and then toward the borders with Moldova and Romania.
Російські військові плани вказують на цей регіон, Одеса, і потім до кордону з Молдовою та Румунією.
And of course, we need to protect.
Такі плани Кремля для українців не є новими, адже всі дії Путіна на це вказують, як мінімум підсилення російських військових, які перебувають у Придністров'ї. Але ми віримо в силу українських військових та в допомогу партнерів. На жаль, Росія не розуміє слова, тому треба битися, бо наступними можуть бути вже країни Європи.
У те, що Путін не зупиниться в Україні, розуміють і західні політики. У Конгресі США сенатори-республіканці розкритикували міністра оборони Піта Гегсета через зусилля адміністрації Трампа завершити війну в Україні шляхом залучення Росії до переговорів. Міністра попросили прокоментувати американську допомогу Україні у сфері безпеки, а той почав у відповідь критикувати попередні адміністрації.
Previous administration, under the Obama administration, Crimea was invaded, and we gave them blankets.
За попередньої адміністрації, за адміністрації Обами, Крим було захоплено, і ми надали їм ковдри. За часів першого терміну президента Трампа він дав українцям джавеліни, і росіяни не вторглися.
Under President Trump, during his first term, he gave the Ukrainians javelins, and the Russians did not invade.
За Байдена росіяни справді вторглися, а допомога надавалася повільно, не в повному обсязі, і в результаті все вийшло в глухий кут.
Under Biden, the Russians did invade, and aid was slow walked incompletely, and as a result, it became a gridlock.
На щастя, джавеліни, надані Трампом, фактично зупинили просування росіян.
Thankfully, the javelins that President Trump provided actually stalled the Russian advance.
Ну, про джавеліни ми вже чули, але чомусь вони не особливо зупинили Росію. Каже, що тепер Путін знає, що Трамп сильний. Це нібито впливає на Путіна. Але чому ж тоді зараз росіяни продовжують захоплювати землі? Сенатор Мітч МакКоннелл не такий впевнений, адже, за його словами, на кону стоїть репутація Америки і що Росія не буде зупинятися.
I think victory is defined by the people that have to live there, Ukrainians.
Я думаю, що перемога визначається людьми, яким доводиться там жити, українцям.
And I don't think they're going to ever conclude that victory means basically adopting the Russian views on all of this.
І я не думаю, що вони колись дійдуть висновку, що перемога означає фактично прийняття російських поглядів на це все. То що ви думаєте, що задумали росіяни?
So what do you think of what the Russians are up to?
Мені здається, що вони не дуже зацікавлені в розмові.
They don't seem to me to be too interested in talking.
Здається, вони посилюють війну.
You want to talk? They seem to be increasing.
На що міністр оборони відповів, що Європа має посилювати свою оборону. Натомість Мітч МакКоннелл закликав захищати демократичних союзників від авторитарних агресорів. Після перепалки вирішив сказати своє слово і голова армії США. Він відповів на питання, чи зупиниться Путін в Україні.
Чи зупиниться Путін в Україні?
Я не думаю, сер. Думаю, він продовжуватиме.
А ви як думаєте, чи дійсно Америка вірить в перемогу України? Чи все ж на стадії прийняття Путіна сильнішим, ніж Трамп? Пишіть у коментарях. Тим часом Трамп вирішив розповісти, про що ж він говорить з Путіним під час телефонних дзвінків. Каже, що у нього з диктатором прекрасні відносини. Але не дивлячись на це, покласти край у війні проти України – це основна тема у розмові. Каже Трамп, що говорять вони переважно про війну і, звичайно ж, що якби Трамп був президентом, то війни цієї не було б. Проте, як вважає екс-радник із національної безпеки 45-го президента США Трампа Джон Болтон, Трамп вважає Путіна своїм другом.
Він вважає Володимира Путіна другом.
I don't think that's how Putin sees the relationship, but that's how Trump sees it.
Я не знаю, наскільки Путін так вважає, але Трамп вважає саме так.
So during the campaign, when Trump said, I can end this war in 24 hours, I'll get Putin and Zelensky in a room together and we'll solve it, he thought it would be because he and his friend Putin would agree on what to do.
І під час кампанії, коли Трамп казав, що я можу закінчити цю війну за 24 години, я можу запросити Зеленського та Путіна в єдину кімнату і посадити їх разом, він думав, що його друг Путін погодиться.
And that
з цим.
Has not happened.
Більше того, Болтон зауважив, що наразі не бачить жодних доказів, що Трамп готовий зробити щось, що засмутить Путіна.
Я не бачу на сьогодні жодних доказів, що Трамп готовий зробити щось, що засмутить його друга Путіна.
That Trump is prepared to do anything that would make his friend Putin unhappy. So I think we're at a very dangerous point here from not just Ukraine's perspective, but the perspective of peace and stability in Europe as a whole, that having seen Trump's negotiation efforts fail, he may now conclude not only will he withdraw from trying to find a diplomatic solution to the war, but he may withdraw from supplying Ukraine with necessary weapons and ammunition and intelligence assistance.
І це дуже небезпечно не тільки з погляду України, а й з погляду миру і стабільності в Європі як такої. Оскільки якщо зусилля Трампа щодо переговорів провалилися, то він може залишити такі сподівання, і він може вийти з постачання Україні необхідних систем розвідки і озброєння.
He's threatened that before. He's cut off intelligence. It's not entirely
Дружити з вбивцею і диктатором? Серйозно? Чи це так виглядає підтримка Трампа українського народу? Пане Дональде, то саме через це гальмується військова допомога Україні?